Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Минулу суботу у нас був гість, і я все не могла зробити відео повноцінне, а зараз уже якось і не до цього. Тому поспостерігайте за нашим маленьким другом, він тепер у нас частенько буває, і ми йому залишаємо смачну їжу у вигляді кусочка м'яса чи чогось іще смачного. А я хотіла з вами поговорити зовсім про інше. Ця неділя була у мене дуже важкою, напруженою, і все почалося з того, що мені прийшов електронний лист з Радхауса про те, чому я не оформлюю продовження виплат по безробіттю.
Сейчас дам, сейчас дам. Хочешь сядь, да? Что ты мне глазки светишь? Давай. Я папе сейчас отправлю видео.
Адже ви знаєте, що я працюю на міні-джобі і отримую частково доплату від джоб-центра, оплату на квартиру і страхівку. Я відправила всі документи, мені допомагали заповнити їх у Діаконі ще четвертого вересня. Зазвичай ми робимо ксерокс, робимо лист з повідомленням про вручення і відправляємо електронний варіант, щоб з усіх боків, як кажуть, було, був захист. А тут сталося так, що я почувала не дуже добре, донька побігла відправляти лист і неправильно зрозуміли працівники пошти, зробили просто звичайний лист без повідомлення про доставку і забули ми зробити сканер для імейла. Ну, що робити, лист пішов, завжди доходило, все було добре у старому джоб-центрі. Зараз новий джоб-центр, я там була нещодавно на зустрічі з лікарем своїм. І якось заспокоїлася. Після листа з Радхаусу я зрозуміла, що не поступила плата за квартиру, а ми ще й переїхали. Листи, хоч ми і робили переадресацію із старого адреса, але вони не приходили на старий, і добре, що сусіди там добрі ще залишалися, вони нам передавали. Ну і от я пишу електронний лист своєму фінансовому консультанту по оплаті, пишу одне, друге, третє, відповіді немає, донька йде туди, питає, ніхто нічого не каже, типу листа немає, Оформляйте антраг, але вже дев'ятнадцяте число, срок подачі до чотирнадцятого. І якби не мій господар, він побачив, що я зовсім знервована і не зрозумів, чого що сталося. Я йому все розповіла, і він почав дзвонити. Я оформила на нього довіреність, щоб він міг зробити все за мене і розпитати, щоб мені йому сказали. І, виявляється, мій лист не прийшов. Мовчать, ніхто не відповідає, хоча в електронному листі до консультанта я написала, якщо мій лист не прийшов, будь ласка, напишіть мені або надайте формуляри, я заповню знову. І тиша. А вчора, після того, як він поговорив і сказав, що в мене екстрена консультація в нейрохірурга, і оплата потрібна, і квартири, і страхівки, а консультація у мене першого жовтня, якщо б ви розуміли. І нам дозволили до половини дванадцятої переоформити, і нам нарахують оплату за квартиру і страхівку. А з допомогою будуть дивитися далі, якщо встигнуть. Якщо ми не встигаємо до половини дванадцятої, на хвилиночку, це було за півгодини до сроку, то чекати три тижні, поки вона вийде з відпустки. І дякувати моєму господарю. Всі документи в мене вже були ж до цього. Він все це швиденько скомпонував, відправив, ну, хвилин там на сім, мабуть, на п'ять запізнився, не знаю як, і знову відповіді немає. Чи вона отримала, чи зроблять мені нарахування, чи як це буде. Ось так буває. Ну, я вже спокійна, антраг там, ну, не, не нарахують, так не нарахують. Доведеться переносити консультацію, хоча вже я дуже важко знайшла перекладача, бо нейрохірург – це, ви розумієте, така спеціальність і які повинні бути знання. Ось так у мене ситуація склалася. Так що будьте дуже уважними, не зробіть моїх помилок. За цей час ви полюбувалися і магазинами, і садовим центром, і ботанічним садом, поки я вам розповідала. Ну, не люблю я себе показувати, коли розповідаю щось таке. А так всі прогулялися, тем дуже багато побачили. Я думаю, що всі все зрозуміли. А зараз ось перед вами ботанічний сад. Ви знаєте, що я там частенько буваю. І нещодавно я розповідала про капусту декоративну, яку ми думали, що це декоративна, але вона тут росте. Це зелена капуста, ось вона така велика і висока. І я сказала, що це улюблене національне блюдо в Німеччині, це грюнколь. Вона продається і квашена, і маринована, і для салатів, так що будете знати те, що у нас декоративно комусь подобається. Ну і за компанію пройшлася так по поличкам. Готові бульйони є вже для супчиків.
І дуже-дуже багато приправ. І до всього. Можна купити будь-який бульйон, починаючи від пташини, закінчуючи індичиним, але для нас це не актуально. Ми полюбляємо картопельку. Після цих стресів мені захотілося маринованої смаженої картопельки. Ви бачите, які я приправи сюди кидала. Сіль, чесничок свіженький, трішки паніровочних сухарів, олійка там з, з приправками розмішую. Це мій урожай томатів, отакий величезний, вже знімаю потихеньку. І на вечерю запечена в духовці картопелька і з помідорчиками. І молодшому, який цього не любить, просто варена картопелька. І така в нас вийшла вечеря. І так, я зробила нарешті справжню шарлотку, ту шарлотку, яку я люблю, яку я обожнюю просто. Це з яблуками. Вона вийшла ось така пухка і дуже-дуже смачна, враховуючи, що мої онучата зовсім стали справжніми вередунами у їжі. Нічим їх не здивуєш і ніяких не нагодуєш. А ввечері до нас іще прийшла кицюнька. Той, хто живе в Німеччині, розуміє, що для нас це тут диковинка, адже коти теж гуляють на повідках або зовсім не виходять з квартир, сидять на балконах тільки. Ми порадувалися такі гості інопланетній і спостерігали за нею дуже довго. Такий ось насичений був у нас день. А я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки чи дизлайки. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, повернення всіх додому, і захисників, і тих, кого доля закинула дуже далеко. До зустрічі в нових відео. Ще буде дуже-дуже багато цікавого. І не забудьте поставити лайк. До зустрічі!